Зараз серед віруючих багато дискусій, чи треба пастир, чи не треба, чи треба жертвувати, чи не треба, чи є ад, чи ні, чи буде покарання, чи ні. І ну, багато таких різних думок людей на цю тему, але треба розуміти все, що не, не так, як в Біблії. Це не просто думки людей, це все движеться дух Антихриста, який відділяє людей від церкви і веде до пекла. А як в Біблії написано, там як в Старому Завіті, слухайте Мойсея і пророків. А що Мойсей і пророки говорили? Виконувати заповіді Божі і е, говорили, що прийде Ісус Христос. І прийшов Ісус Христос, що Він говорив? Треба любити, прощати, милувати, церкву будувати, проповідувати і апостолів слухати. Якщо приймаємо апостолів Божих, то і Бога приймаємо, якщо ні, то ні. І знову ж таки, що апостоли вчили? Того ж самого, що Ісус. Будувати церкву, проповідувати, любити, милувати, жити свято. Якщо е, ці мнення і думки не співпадають з цим, то це єресь і це веде до пекла.